Е, Усім доброго часу. Маємо черговий такий об'єкт, приблизно тисяча метрів квадратних. Рубероїд, е, досить непогане покриття. Е, Ми вже на фінішній прямій, тобто це вже нанесення ґрунту і гідроізоляційної рідкої мембрани, ну, рідкої резини, назвемо так. Операції, які були тут проведені, це встановили аератори для виводу вологи із-під рубероїду, замінили воронки, ну, ливнеприймачі, обробили примикання до парапетів, відремонтували деякі ділянки рубероїду і відремонтували, як ви бачите, отакого плану сам парапет, всі е, листові покриття. Все по ходу вам будемо показувати, розповідати, як процеси всі йшли. Ну і самі процеси нанесення апаратами наших колег, партнерів компанії «Профінструмент» Чернівців. Всім добра. Перший шар наноситься на рубероїд після ґрунтування. Після цього втаплюється стрічка армуюча і в подальшому закривається другим шаром гідрошоку. Ось такий у нас матеріал.
Надо будет подрезать еще.
Проводиться демонтаж старих воронок. Добре промазуємо гідрошоком. Новенький апарат нам допомагає сьогодні. Я не можу сказати, що він гірше за дев'ятнадцять тридцять. Прекрасно держить факел, прекрасно дує. Отака мембранка по консистенції. І наносимо перший шар ґрунтуючий гідроізоляційної мембрани ес ге сімсот один дабл ю.
Усім доброго часу. Ми підходимо до завершення робіт на черговому об'єкті, наносимо другий шар фінішний рідкої мембрани С сімсот один W. Перший шар полімеризувався. В принципі, при такій температурі, при такій вологості все відбувається досить швидко. Отакий вигляд має покрівля вже по завершенню. Бачите, рубероїд. Питання вже закриті всі. Звертаємось, прибираємо сміття. Все, замовники довольні.